Уявіть, що з вами все добре. Ви здорові, але щось всередині каже вам, що ваша нога е, не ваша. Ви не хочете її бачити і хочете її відрізати. Ну, це звучить моторошно. Але це реальний стан. Він має назву розлад цілісності сприйняття. Люди з цим розладом народжуються фізично здоровими, але з дитинства чи юності відчувають, що якась частина тіла їм не належить. Зазвичай це рука або нога. Вони можуть роками жити з думкою, що їм було б правильніше без неї. Вони усвідомлюють, що це незвично. Але бажання ампутації не зникає, воно стає нав'язливим. Це не фетиш, не спроба привернути увагу і не шизофренія. У двохтисячних роках в Шотландії хірург Роберт Сміт погодився зробити ампутацію здорової ноги двом пацієнтам. Вони довго шукали лікаря і були повністю психічно адекватні. Після операції обидва повідомили, що почали нарешті відчувати себе повноцінно. Інший приклад – чоловік, якого описав психолог Джон Мані ще у сімдесят сьомому році. Він із дитинства мріяв втратити ліву ногу і в зрілому віці самотужки спровокував травму, щоб її ампутували. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала цей стан і внесла його до класифікації хвороб під назвою розлад цілісності тіла. Учені припускають, що проблема в мозку. Зокрема, в частині, яка відповідає за уявлення про тіло. У дві тисячі тринадцятому році швейцарські дослідники провели ем ер те-сканування таких пацієнтів і виявили, їхній мозок не бачить певну частину тіла як свою. Багато хто намагався відключити частину тіла, пересуватися на милицях, фіксують ногу, щоб нею не рухати, або навіть імітують ампутацію. Деякі йдуть далі, намагаються завдати собі травми, щоб лікарі змушено зробили ампутацію. Це небезпечно і для життя, і для психіки. Але для них це здається єдиним виходом.
На жаль, поки що ефективного лікування не існує. Таблетки не допомагають, психотерапія в окремих випадках зменшує тривогу, але не змінює бажання. У кількох дослідженнях пробували використовувати електромагнітну стимуляцію мозку з частковими результатами, але це все, все ще експеримент. Ампутація залишається єдиним способом, який повністю знімає симптоми, за свідченнями самих пацієнтів. Але з етичного боку це дуже складне питання. У більшості країн ампутувати здорову кінцівку заборонено, навіть якщо пацієнт сам цього просить, бо це суперечить медичним принципам «не нашкодь». Хірург Роберт Сміт після двох операцій у Шотландії більше не мав дозволу це робити. Його піддали жорстокій критиці, хоча пацієнти були вдячні. І все ж залишається відкритим головне питання: що робити, якщо єдина річ, яка рятує людину, це операція, яка виглядає абсолютно ненормально. Розлад цілісності тіла рідкісний, але реальний. Люди, які його мають, зазвичай мовчать про це, бо страх, страх осуду. Проблема не зникає. Це не каприз, не вигадка і не психоз. Це справжнє страждання, яке медицина поки що не вміє лікувати. І хоча наука вже шукає відповіді, суспільство досі не знає, як до цього ставитися. Дякую за перегляд.